Розв'язати рівняння в натуральних числах х квадрат додати y квадрат дорівнює 100х плюс y. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Підказка. Використай тотожність Фібоначчі. Переносимо в ліву частину 100х та y. Рівняння в лівій частині відносно х та y доповнюємо до повних квадратів. Отримуємо рівняння х мінус 50 в квадраті додати y мінус 1 друга в квадраті дорівнює 2500 та 25 сотих. Обидві частини домножаємо на 4. Отримуємо рівняння 2х мінус 100 в квадраті додати 2y мінус 1 в квадраті дорівнює 10 001. Розкладемо 10 001 на прості множники. Перевіряємо множники від 1 до 100. Отримуємо 73 помножити на 137 дорівнює 10 001. 73 та 137 – це прості числа. 10 001 дорівнює 73 помножити на 137. Зауважимо, що 73 дорівнює 3 в квадраті додати 8 в квадраті, 137 дорівнює 11 в квадраті додати 4 в квадраті. Застосуємо тотожність Фібоначчі. Якщо два числа подані у вигляді суми квадратів, то їхній добуток також можна подати у вигляді суми квадратів. 10 001 дорівнює 73 помножити на 137, або 3 в квадраті додати 8 в квадраті помножити на 11 в квадраті додати 4 в квадраті. Згідно першому варіанту тотожності, це дорівнює 65 в квадраті додати 76 в квадраті. Друга частина тотожності дає суму квадратів. 1 в квадраті додати 100 в квадраті. Це буде 10 001.
Тоді отримуємо 2х мінус 100 може дорівнювати 65, 2y мінус 1 – 76. Знаходимо значення х з першого рівняння 82,5, з другого рівняння y 38,5. Та навпаки, 2х мінус 100 може дорівнювати 76, а 2y мінус 1 – 65. Тоді отримуємо з першого рівняння х дорівнює 88, y дорівнює 33. Аналогічно, 2х мінус 100 може дорівнювати 100, 2y мінус 1 дорівнює 1. Отримуємо з першого рівняння х дорівнює 100 і y дорівнює 1. Також можливий варіант 2х мінус 100 дорівнює 1, 2y мінус 1 дорівнює 100. Тоді з першого рівняння отримаємо х дорівнює 50,5, y дорівнює 50,5. Обираємо натуральні значення x та y. Х дорівнює 100, y дорівнює 1, х дорівнює 88, y дорівнює 33. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.